Асоціація учнівського самоврядування, яка ще минулого тижня висаджувала на Книшовому меморіальному комплексі дерева, передала естафету усім комунальним підприємствам міста.
Бориспіль тепломережа, житлово-ремонтно-експлуатаційне управління, газета «Трудова слава», ЖЕК-1, виробниче управління комунального господарства, Бориспіль водоканал, мерія і, звичайно, колектив нашого телеканалу. Усі дружно узялися за озеленення меморіального комплексу.
Аби посадити деревце, спочатку потрібно викопати ось таку невеличку ямку. Потім залити її водою, аби просів ґрунт. І лише після цього саджати у ямку дерево. Ось так рости деревце і даруй нам кисень.
За кошти комунальних служб купили 3 блакитні ялинки і 50 декоративних кущів. А також ще 3 ялинки привезли згодом місцеві приватні підприємці – подружжя Козурак.
Ну, я вообще дуже люблю озеленение разное, я вообще обожаю. Я люблю, ну, чтобы был красивый Борисполе парк, очень было приятно. Поэтому чисто на це денег ніколи не жалко.
За словами начальника головного управління житлово-комунального господарства Володимира Аврамчука, висаджувати дерева восени почали не випадково, адже влітку і весною несприятливі погодні умови завдають великої шкоди молодим саджанцям. Редактор газети «Трудова слава» Михайло Нанінець прийшов саджати дерева один.
Запросив увесь колектив. Ну, річ у тому, що у нас просто сьогодні ще виходить номер, то вирішили так, що редактор буде представляти сьогодні ударну групу.
В першу чергу пан Михайло посадив блакитну ялинку. А на запитання, чи є у нього після цього відчуття виконаного чоловічого боргу, відповідає.
Звичайно, звичайно. Я думаю, що Трудова слава бере під опіку оце дерево. Ми будемо приїжджати, його постійно поливати. Ну і всі, звичайно, сусідні дерева, тому що немає нічого, є все наше, наше спільне, за що ми повинні дбати в цьому місті.
Директор нашого телеканалу Антон Базилінський на Книшовому меморіалі висаджує дерева вже не вперше.
Наші вікна виходять якраз на цей меморіал, і коли дерева підростуть, ми будемо бачити саме наші дерева, ну і не лише наші, з нашого віконечка. Це, я вважаю, дуже приємно. Я сподіваюся, що тут скоро буде справжній парк з деревами різних сортів, можливо, з якимись екзотичними деревами. Ну і це завжди радує око.
Інші керівники комунальних підприємств теж пишаються тим, що мають нагоду взяти участь в озелененні міста.
Меморіальний комплекс, який має стати окрасою нашого міста. Я хотів би, щоб я особисто і ми весь мій трудовий колектив «Бориспіль тепломережа» до цього долучилися. Я думаю, що через деякий час сюди буде дуже приємно зайти. Ми будемо від цього отримати своє натхнення і дуже буде гарно. І ще я вам хочу сказати, що дуже гарно, коли ти приходиш в якийсь парк, все, і ти бачиш іменно ту деревину, яку ти посадив. Дуже це гарно. І мені це дуже подобається.
Деревця посадили, полили, а озеленювачі виробничого управління комунального господарства будуть слідкувати за тим, аби їх не обросли бур'яни. Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».